Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні буде дуже важливий випуск для пенсіонерів, а також тих, у кого батьки на заслуженому відпочинку. З 1 січня 2026 року, як ви знаєте, збільшилася мінімальна заробітна плата, а також мінімальна пенсія. Найбільш значні зміни передбачені для тих пенсіонерів, які цього року досягнуть 65-річчя. Їхня пенсія не може бути меншою за 40% від мінімальної заробітної плати. І якщо вам виповнилось 65 років цьогоріч, ви маєте повний стаж, тобто 35 років для чоловіків та 30 років для жінок, ваша мінімальна пенсія вже не 2595 гривень. Вона має бути не меншою за 3458 гривень 80 копійок, тому що мінімальна заробітна плата становить вже 8647 гривень, а 40% від неї – це саме ось ці 3458 гривень 80 копійок. Тобто це майже 1100 гривень до старої мінімальної пенсії. І це значна надбавка, яку мають вам виплачувати щомісяця. Але є проблема, вам можуть не нарахувати ці кошти, тому що критично важливим є саме наявність повного стажу. І якщо цей стаж порахований неправильно, не вистачає років, є якісь дірки, щось не підтягнулось, якісь певні періоди, система поставить меншу мінімалку, і громадяни будуть недоотримувати гроші. Зараз я поясню, що саме змінюється і кому реально доплатять, а також як перевірити ваш стаж і доплати, що потрібно зробити, щоб отримати те, що вам належить. Додивіться це відео до кінця, тому що найважливіше буде саме наприкінці. Підпишіться на канал «Голос нації». Тут ви почуєте багато важливих, актуальних, цікавих українських новин. Отож, якщо вам зарахували повний стаж, тобто 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, ваша пенсія має збільшитися до 3458 гривень 80 копійок. А це не мало не багато, а 1000 гривень щомісяця надбавки. Якщо ж стаж зарахують менший, мінімальна виплата також буде меншою розміру.
Принцип розрахунку такий: чим менше стажу, тим менша мінімально гарантована пенсія від держави. Якщо у вас не вистачає стажу, тобто, наприклад, його 25 років, а не 30 чи 35, то пенсія буде меншого розміру, ближче до 2700 гривень. А тепер найголовніше, а чи правильно вам нарахували стаж? Тому що, наприклад, якщо у базі пенсійного фонду вказано, що у вас стаж не 35 років, а 30, ви щомісяця втрачатимете свої кошти. Чому можна недоотримати цю доплату? У багатьох громадян у електронній системі пенсійного фонду вказано неповний стаж, особливо якщо мова йде про минулі періоди, за початок 2000-х років, а також у 90-х, а також багато помилок за невраховані періоди праці у радянський період. Заводи та підприємства ліквідовувались, у трудовій книжці могли вказати неправильні дані, не здати звітність до архіву, а це призводить до втрати стажу. І доводити те, що ви дійсно відпрацювали певний період, потрібно буде у судовому порядку. Що потрібно зробити вже зараз? Перевірте свій стаж, не чекайте на сюрпризи. Це просто зайдіть до особистого кабінету на порталі пенсійного фонду. Подивіться, скільки років та місяців вам зарахували стажу. А потім візьміть трудову книжку і звірте періоди. Якщо бачите, що якісь роки не враховані, їх не вистачає, вони не вказані, не тягніть. Зверніться до пенсійного фонду, щоб виправити дані. Тому що чим пізніше ви звернетеся, тим пізніше буде здійснено перерахунок. Якщо вам виповнилося 65 років, ваша пенсійна виплата збільшується не лише з 1 січня 2026 року, а й з 1 березня, тому що саме тоді в Україні проведуть індексацію. Щороку пенсії індексують навесні за формулою інфляція плюс середня зарплата. І точний коефіцієнт індексації пенсій нададуть ближче до березня, тобто наприкінці лютого. Орієнтовно це 10-15% у 2026 році. І увага, тут також важливий момент. Індексація рахується вже після того, як система вирівнює вашу пенсію до мінімальної гарантії по стажу.
Ось, наприклад, ви зараз отримуєте 2600 гривень, її спочатку дотягнуть до 3458 гривень, а потім проведуть індексацію і збільшать виплату до 3800 або 3900 чи навіть 4000 гривень, залежить від коефіцієнта. 1 січня збільшилась не лише мінімальна пенсія до 2595 гривень, а й максимальна, і зараз вона становить 25 950 гривень. Відповідно, збільшилася і доплата за понаднормовий стаж. Як відомо, вона становить 1% від мінімальної пенсійної виплати, тобто наразі це 25 гривень 95 копійок. Невеликі кошти, але ви маєте знати, що якщо у вас більше стажу, наприклад, на 10 років, то ви маєте отримувати 259 гривень до вашої пенсії. Це має бути врахована надбавка. Перевірте, чи ця надбавка у вас врахована в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Ще одна важлива доплата чорнобильцям. Її надають пенсіонерам, які мають відповідний статус і реально проживають у Чорнобильській зоні. А головне, вони проживали там з моменту аварії на ЧАЕС, тобто з 26 квітня 1986 року, до 1 січня 1993 року. Якщо це так, то щомісяця такі громадяни України мають отримувати плюс 2595 гривень до основної пенсії, тобто іще одну мінімальну пенсійну виплату. Якщо доплати немає, потрібно звернутися до пенсійного фонду і з'ясовувати, можливо, статус не підтягнувся у систему або ваші дані не підтверджені, що ви проживаєте у забрудненій зоні. Тепер підведемо підсумки, що робити, щоб не втратити свої доплати. Перше, перевірте страховий стаж в своєму особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. Проведіть звірку з трудовою книжкою і якщо виявите розбіжності, виправляйте їх якомога швидше. Головне зробити це до березня, тому що саме тоді проведуть індексацію. І щоб мінімальну пенсію за вашим стажем порахували правильно. Беріть довідку, розрахунок пенсії і перевіряйте, чи є доплата за понаднормовий стаж. А якщо ви чорнобилець і маєте право на доплату у розмірі ще одної пенсії, тобто плюс 2595 гривень, перевірте її наявність. З березня після проведення індексації знову беріть довідку у пенсійному фонді і звіряйте, чи все правильно вам порахували. Головне, не думайте, що система автоматично все перерахує і зробить все правильно.
Дані можуть бути неповними, а це означає, що щомісяця ви втрачатимете свої гроші. Пишіть у коментарях, скільки у вас є стажу у трудовій книжці і скільки показує у кабінеті пенсійного фонду. Чи правильні дані, чи була у вас можливість звірити їх. Якщо у вас немає доступу до електронного кабінету на порталі пенсійного фонду, потрібно звертатися до пенсійного особисто. Діліться цим відео зі своїми родичами, друзями, сусідами, тому що одна перевірка стажу може щомісяця додати вам до пенсії сотні або й тисячі гривень. А я дякую за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на канал «Голос нації». Тут ви зможете почути багато актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!